2 квітня в Києві відбувся допрем'єрний показ документального фільму «Да Вінчі». Фільм про героя України, командира батальйону «Вовки Да Вінчі» Дмитра Коцюбайла, який загинув тогоріч у битві за Бахмут. Хлопцю було всього 27 років.
Я знала його дуже мудрим, не по роках хлопцем, дуже мужнім, сміливим, сміливішого і дуже людяним. Це була людина, яку любили всі, яку важко було недооцінити, тому що коли я чую Дмитро Да Вінчі Коцюбайло, у мене виникає ця емоція, схожа з якоюсь легендарною особистістю на кшталт Коновальця, Шухевича, Бандери.
На показі були присутні рідні та побратими Дмитра. Громадська діячка і волонтерка прифронтового стабілізаційного пункту для поранених Оксана Корчинська бачила в герої майбутнього головнокомандувача Збройними силами добровольців.
У Да Вінчі, от що було властиво командиру добровольців, на відміну від командирів Збройних сил того часу, Да Вінчі аналізував кожну операцію, кожен бій. Була кропітлива дуже розборка.
Ідея створити фільм про Дмитра Коцюбайла виникла у продюсера та актора Назара Борушка. Знайомство Назара з Дмитром відбулося під час однієї з вистав у 2018 році, де актор грав самого Да Вінчі.
Я тоді сказав: Діма, я колись зніму про тебе фільм обов'язково. Але я не чекав і я не надіявся, що він буде мати такий трагічний кінець. І це справді велика людина, це герой України, і за його іменем мають називатися і сквери, і вулиці, і так далі.
Режисером фільму став Володимир Сидько. На рахунку режисера створення таких фільмів, як «Віденська кава», «Берегині на війні», «Ціна конфлікту», а також документальний фільм «Форт Харків» про захист найбільшого прифронтового міста у 2022 році.
Було зрозуміло, що у нас є велика кількість архівів, яку ми зможемо дістати, і на цьому треба було якби будувати весь фільм. Ми записали інтерв'ю побратимів, родини, коханої Да Вінчі і спробували проілюструвати цю всю історію, склали ці всі інтерв'ю в одну довгу історію.
Допомогу у створенні фільму надала Асоціація українських банків, яка підтримала проєкт і зібрала фінансування для його реалізації. Проєкт підтримали 20 фінансових установ.
Коли ми дізналися про те, що буде зніматись фільм, і продюсерська агенція Red Carpet Film Production про це заявила, я звернувся до продюсера з пропозицією, що асоціація спробує організувати фінансування цього проекту. І ми виступили єдиним партнером. Дмитро Коцюбайло, я, на жаль, не був з ним знайомий, але з того проекту і фільму, який ми реалізували, з того дослідження, яке ми зробили, Ця людина достойна того, щоб бути відомою на весь світ.
На показі також була присутня Аліна Михайлова, близька подруга Дмитра Коцюбайла. Аліна відразу підтримала ідею створення фільму, брала активну участь у зйомках та надала унікальні фото та відеоматеріали з архіву Да Вінчі.
Звичайно, сприйняла нормально, добре, з своєю підтримкою і команди знімальної, і всіх, власне, учасників цього фільму. Це наші друзі з Дмитром, родина наша.
В цьому році безкоштовні спецпокази документального фільму «Да Вінчі» пройдуть в усіх обласних центрах України. Також стрічку побачить закордонний глядач. «Да Вінчі» продемонструють у країнах Євросоюзу, Великобританії та США. Після чого фільм буде доступний у широкому прокаті в українських кінотеатрах.
Важливість фільму полягає в тому, що люди мають чути історію, знати історію. Дуже важливо чути її від очевидців, від тих людей, які приймали в цьому участь. І насправді правильно сказав режисер фільму про те, що всі чули за Дмитра, всі знають, що він герой України.